Всім привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Знову Розпускай. І сьогодні ми з вами, як ви вже знову зрозуміли від назви цього відео, трошечки поринемо у світ японських схем. Я дам вам два сайти, на яких ви зможете знайти безкоштовні схеми японські і зв'язати собі якусь певну річ, яка вам сподобається найбільше. А чому саме японські схеми, запитаєте ви? А я вам дам відповідь. Ну, взагалі, я думаю, багато хто з вас знає, чому саме японські схеми такі популярні, японські і скандинавські, я би сказала. Справа в тому, що японські схеми – це схеми графічні, які всім нам зрозумілі, там не треба знати японську мову, там стандартні визначення графічні, схеми легко читаються, і тому саме японські схеми, мені здається, у в'язальному світі здобули таку окрему нішу, <laughs> зайняли окрему нішу і набули популярність. Японські схеми читаються дуже просто. Це графічні такі діаграми, в якому одна клітиночка – це в нас одна петля, один рядочок – це в нас один рядочок, вони читаються знизу до верху. Я думаю, що, в принципі, це не складно зрозуміти, і я думаю, я впевнена, що багато з вас вже розуміються на японських схемах, і, до речі, якщо в'язати гачком, то це звичайні схеми, які нам і так зрозумілі в житті. Це просто звичайні схеми, я би так це охарактеризувала. Тому я беру ноутбук свій для того, аби вам показати ці два сайти, які я знайшла, якими я користуюся. Хоча я, як бачите, не дуже часто використовую в своїх роботах саме якісь візерунки. Проте, ось чому саме така тема відео сьогодні, тому що я вирішила трошечки розбавити своє в'язання і зв'язати наступну свою річ з якимось певним візерунком або щось додати до цієї речі, аби вона не виглядала скучненько, скудненько. І тому я згадала про японські схеми і думаю, якщо я знайшла ці два сайти і вони цілком зрозумілі, я вам їх покажу і розкажу, і вони цікаві, і там можна знайти класні схеми безкоштовно, то чому, як я можу з вами не поділитися своєю знахідкою? Я не знайшла відповідь на це питання, тому я і записую для вас це відео. Дивіться, зараз я включу секундочку запис екрану для того, аби вам зразу було все видно, все зрозуміло, і ми з вами поїдемо. Поїдемо кудись. Дивіться, саме наш перший сайт, я, якщо чесно, не зовсім знаю, як він називається, як це правильно, точніше, прочитати. Всі посилання вам залишу в описі під цим відео.
Ми тут зразу, як я вам вже показувала, можемо включити переклад цього сайту, для того, аби нам було зручно. Тут, бачите, японську перекладаємо на українську. Зараз він чуть все, бачите. На цьому сайті в нас є, ну, вже можемо побачити так, якісь різні в'язані вироби, тут є продаж ниток. І ось бачите, в нас тут, якщо ми зразу на головній сторінці опускаємося вниз, в нас є тут рецепти та веб-каталог. Ну, давайте робимо знижку на переклад з японської, і тому ці рецепти, це, як можна логічно догадатися, це схеми наші, які нас цікавлять. Нас цікавить веб-каталог. Окей, давайте нажимаємо веб-каталог. І тут ми бачимо достатньо великий вибір журналів, так, яких ми можемо подивитися, які тут є схеми. Давайте, наприклад, останню осінь 2025. Ми ж в тренді з вами. Трендовий журнал будемо відкривати і дивитися. Так, тут трошечки буде думати довше. І гортаємо. Хочу зауважити, що тут гортання відбувається не як ми звикли з правої сторони, а ліворуч. Тому так. І тут ми можемо подивитися вироби, які представлені в нашому журналі. Їх не так багато, всього 6, проте журналів там достатня кількість, тому можна вибрати з якихось раніших випусків. Ну і, наприклад, давайте, що нас тут зацікавило. Ну, ось цей светр, так, він непоганий. Тут у нас, дивіться, є отака клавіша, схожа на значок галереї в наших телефонах з вами. Ми на неї натискаємо, і ми детально можемо подивитися фотографії цього виробу на моделі або без моделі. Тут є ось фотографії, які можна прям приблизити, подивитися. Ну, загалом, припускаємо, нам сподобалася ця річ, ми ось на неї подивилися, все класно. Як же її зв'язати? А легко. Ось тут є кнопочка «Кардиган». Ми на неї натискаємо, і нас перенаправляє на сторінку, в якій є ось опис. Знову ж таки, ми можемо перекласти на українську мову. І, будь ласка, цей кардиган виготовлений з трьох вид пухнастої, милої, фантазійної пряжі. Ну, знову ж таки, давайте робити знижку на переклад, проте я думаю, що суть ясна. Ну і давайте так, нам тут цікава схема, і ось вона є прям помаранчева така велика кнопочка, на якій написана схема в'язання тут. Ми на неї нажимаємо, і ми з вами знову ж таки перенаправляємося на наступну сторінку, на якій ми чітко бачимо викрійку. Ми бачимо ну, викрійку, окей, і схему в'язання. Ось, будь ласка, вам вона намальована. Схема для в'язання спицями. Навіть не одна, тут багато, як робити убавки. Ну, загалом, в принципі, ось так ми можемо керуватися. Давайте подивимося далі, що в нас тут ще є, позакриваємо це.
Next. Гортаємо. Тут, ну, давайте так, з цим журналом ми вже все зрозуміли. Тут 6 моделей, ми їх побачили. Давайте подивимося зима 2024 року. Рік назад, я думаю, що тренди далеко від нас не пішли. Принаймні, давайте це перевіримо і побачимо. Ось ми можемо зразу, знову ж таки, я поставлю собі галочку завжди прикладати з такої мови, як японська, тому що японську, на жаль, я не знаю. Хоча дуже багато зараз, не зараз, а раніше був такий тренд прям на вивчення японської, корейської мови. І зараз, я думаю, є такі, ну, як би мовити, стиль, мода, тренд. Так, давайте не відволікатися. Дивимося, які тут у нас моделі. Угу. Светри, сумочки, давайте поближче ще назад. Тут ми можемо побачити ось таку жилеточку, як вона трошечки, якість зараз фокусується, жилетку. Далі в нас ось такий светр з жакардом, фіолетовий светр. Ну і тут бачите, що мені подобається також, що тут зразу можна подивитися на візерунок. Тобто вже на основному, на оцій сторінці не треба переходити по якимось додатковим вкладкам, не треба щось клацати. Зразу ось ми бачимо, зараз я приближу. Ай, ай, ай. Не виходить приблизити. Ну, дивіться, я вам обріжу тут, десь вставлю, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Тут є виріб на моделі і є зразу така маленька іконочка, в якій ми можемо роздивитися візерунок і зрозуміти відразу, чи він нам підходить, чи ні. Знову ж таки, ми можемо не повторювати цей виріб, тобто я більше хотіла вам показати про візерунки. Типу, не цей светр, так? Тому що, ну, він мені, якщо чесно, не дуже подобається. Проте візерунок цього светра, він має місце бути. Тому на цьому сайті ми можемо знайти як там готові вироби, так, якщо вам подобається. Там їх, ви бачили, скільки їх багато. Зараз я поверну назад. Дивіться, тут їх, ну, достатньо, так? Не супер багато, але достатньо. І як готові вироби ми можемо тут знайти опис, як це зробити. Так само ми можемо просто взяти собі схему візерунка і вставити цей візерунок в свій виріб або зв'язати повністю інший виріб, але за допомогою цього візерунка.
Також на цьому сайті ми можемо побачити, є різні інші варіанти схем, рецепти пряжі. Тут в нас є ось такі светера. Вибір, знову ж таки, не дуже великий, проте така можливість є.
Проте, ось тут є ще один розділ, можете запам'ятати картинку. І тут вже в нас є дуже багато різних патернів, причому таких як іграшок, як бабусиних квадратів, так і повноцінних виробів. Ось, наприклад, гарна така кофта, в'язаний гачком светр. Давайте побачимо, яка тут в нас буде схема. Переходимо на цю вкладку. Тут ми бачимо загальний такий опис і, звісно, схему для в'язання. Натискаємо сюди і відкривається у нас знову вкладка, де є викрійки, опис. І, як ми бачимо, наша звичайна, стандартна, звична для нас схема в'язання гачком, вона, я думаю, зрозуміла, легко читається, можна користуватися. Причому дуже гарний, до речі, візерунок можна взяти собі, запам'ятати його, десь зберегти. Давайте повернемося назад, подивимося, що... Ой, давайте такий светр глянемо, дуже гарний, це спицями в'язаний він. Подивіться тільки на цей візерунок, як на мене, дуже навіть... Давайте подивимося на схему. Так, як завжди, тут стандартно, бачите, викрійки є, і схема для в'язання спицями також цілком зрозуміла, з вирізами, з усіма умовними позначеннями. Дуже, як на мене, зручно. І, до речі, дуже гарний светр, так? Дивіться, тут є в нас 4 сторінки і далі є різні взагалі різновиди, в такому вигляді шкарпетки, рукавички, тому, в принципі, можна знайти для себе щось цікаве. Я думаю, якщо поставити таку задачу, принаймні візерунок точно можна знайти такий, який вас зацікавить. Але і вироби, оці останні два, що ми подивилися, також дуже непогані.
Так, дивіться, я думаю, що з цим сайтом ми розібралися. Давайте перейдемо до нашого другого сайту. Він трошечки відрізняється від першого, тому що перший сайт в нас був прямо з... Ну, цей сайт перший, який я вам показувала, це взагалі японський такий бренд, японська компанія, яка досить часто публікує безкоштовні схеми, моделі, є платні, є безкоштовні. А тут в нас, дивіться, на цьому сайті в нас є просто добірки безкоштовних схем, і ми можемо, звісно, ними користуватися.
На цьому сайті потрібно спочатку зареєструватися, проте реєстрація дуже проста, там треба ввести просто ваш емейл і ваше ім'я. І далі вам будуть доступні всі ці схеми, які ви можете бачити в мене на екрані. Знову ж таки, не реагуємо на рекламу. І давайте подивимося, що в нас тут є цікавого на цьому сайті. Тут є підбірки, як ми можемо бачити, згруповані між собою, тому буде зручно обирати на якийсь привід якісь в'язані речі, які нас більше всього цікавлять. Вам на пошту також після реєстрації прийде ось такий лист, в якому також буде вказано і сайт, посилання на сайт, а також буде вказане посилання на всі ці архіви, де вже можна вибрати той візерунок, ті рубрики, які нам цікаві. Ось дивіться, зараз я натиснула і вам покажу. Ось вони, бачите, архів email кампаній. Тут є дата, коли в нас була викладена та чи інша підбірка, а також назва, там найкращі квітневі схеми, безкоштовні схеми для в'язання шалі, один моток для шапок. Є тут з чого обрати також, вибір достатньо великий. Ось дивіться, навіть недавно викладено божевілля за клітинкою, сезон, ефект метелика, що нового, найкращі липневі схеми, безкоштовні схеми, кардигани, шалі. Ось давайте це побачимо. Може тут у нас, що тут у нас безкоштовні схеми шалі, дивакуватих кольорів. Ні, дивакуваті кольори не хочу. Безкоштовні набори на голову, дитячі светри, бачите. Ну, давайте саме перше зверху, щоб довго не перебирати. Тут в нас є таке вступне слово, а далі вже йдуть ось підбірки. Візерунки барвистих жилетів. І ось давайте там тваринні принти. Цікаво подивимося, що тут у нас саме в тваринних принтах. Натискаємо. У нас є загальна картинка, тут є моделі, які будуть входити, і додаткові. Там, де free, там безкоштовний буде патерн, тому раджу обирати саме такі категорії, тому що тут є і платні, є ті, які недоступні, але це я вам покажу потім. Бачите, тут free, тому можемо натискати, і це все буде безкоштовно. Давайте ось, наприклад, на цей светр натиснемо, так, зебра. Дуже гарно він виглядає, він такий достатньо популярні тваринні принти. Ось такий у нас відкривається сайт. Тут ми знову бачимо, що це безкоштовно. Можемо нажати «Завантажити зараз», і я думаю, що там треба буде пройти. Ага, тут у нас, бачите, кольори, скільки мотків треба певних кольорів, на який розмір. Дуже зручно все розраховано, все розписано по розмірам. Давайте завантажимо. Ну да, тут треба пройти реєстрацію, і після реєстрації я не буду зараз затягувати час відео, але пройдемо реєстрацію, і там, я думаю, буде PDF-файл з усіма схемами. Так, давайте подивимося ще повне меню, або в нас є ще тут різні інші схеми. Ось давайте цю відкриємо. Тут непогані, наче такі маєчки я бачу. Гортаємо, шукаємо, знову бачите напис Free, це означає, що це безкоштовно. Ось дивіться, який гарний кардиган. Давайте його подивимося. На сайт Ravelry нас перенаправляє. Безкоштовно ми можемо знову бачити. Ну, на сайті Ravelry в мене вже було відео, як цим сайтом користуватися. Я думаю, що тут немає нічого складного. Нажимаєте безкоштовно завантажити і отримуєте опис. Проте, до речі, На цьому сайті є один нюанс, зараз я вам його покажу на прикладі ось цієї майки. Коли ми натискаємо, нас також, бачите, перенаправляє на сайт Ravelry, проте є такий нюанс, що це знято з виробництва, тобто цей цифровий товар, викрійка, вони недоступні більше, тому тут не всі ті моделі, які представлені у нас на сайті, є в вільному доступі, також на це треба зважати. Проте з більшістю моделей все ж таки не виникає абсолютно ніяких складностей, тому тут дійсно можна знайти навіть повністю готовий виріб, або просто візерунок, схему, перенаправляючи вас на різні інші сайти. І до того ж, завдяки цьому можна пошукати і інші сайти, на яких в нас представлені безкоштовні схеми, і розширити, в принципі, свою базу цих сайтів, в яких є доступні. Дивіться, який гарний шалик також, як ми бачимо, безкоштовні капці, пледи, рукавиці. Загалом достатньо такий великий вибір, є певні, так, нюанси на цьому сайті, він не настільки зручний, проте ним можна користуватися і на цьому сайті можна все ж таки знаходити ті схеми, ті вироби, які нас з вами цікавлять. Особливо там, я сподіваюся, що будуть приходити розсилки і ми будемо бачити щось цікаве і нове.
Я не можу сказати, що це прям суперзручно, як на мене, перший сайт був набагато зручніший, проте я не могла вам також не показати і цей варіант, тому що він не прям критично поганий, він є трошечки не таким зручним, як перший, але можна і на ньому отримати візерунки. Ось таких два сайти. В принципі, найчастіше всього я користуюся Pinterest. Там можна також прогуглити японські схеми для в'язання, і там зразу будуть схеми, але проблема в тому, що там є просто схема, а не цілий виріб. Ось тому давайте в цьому відео ми з вами подивимося саме сайти, де можна знайти такі прям готові варіанти, тобто ви можете зв'язати якийсь виріб повністю за інструкціями. А в наступному відео я ще просто хотіла вам показати скандинавські візерунки, тому що я якраз обрала між цими двома напрямами, японський і скандинавський. І подивимося, можливо, ми з вами ще розглянемо сайт, точніше не сайт, а пошукаємо візерунки через Pinterest, подивимося, там також є багато цікавих. Але сьогодні в нас були оці два сайти, я сподіваюся, що вони для когось з вас стануть в нагоді. Принаймні, я хотіла би дуже вам допомогти, можливо, в пошукі натхнення якогось. Зайдете, подивитеся, і зразу виникне бажання зв'язати якийсь гарненький візеруночок, який вам сподобався.
А ми з вами, як завжди, підходимо до кінця <laughs> нашого відео. Не будемо прощатися надовго, тому що скоро нас вже чекає нове відео. Знову ж таки, з візерунками будемо оглядати. Хотіла вам показати жилетку, можливо, хтось бачив минуле моє відео, я вам її показувала на етапі роботи. Все ж таки, в той день мені прийшли нитки, і я, бачите, дов'язала свою жилетку, зробила такий напис «Твій подарунок» і вишила ще й бантик тут збоку, якщо вам зараз видно. Мені вона дуже сподобалася, жилетка, я прям вообще просто в захваті <laughs> перебуваю. Тому я бажаю вам всім продуктивного тижня, як завжди, бажаю вам позавершувати всі свої проекти, а також надихнутися і розпочати вже нові. Па-па!